Ukrainian Fashion Channel у вирі наймодніших подій. Вітаємо вас на українському столичному вертодромі. Зараз в ці хвилини тут відбувається резонансна фешн-подія OBRANI fashion show. З самого ранку її величність приземлилась тут під керівництвом модного десанту на чолі Олени Мігдісової, дизайнера бренду Obrani. Зовсім скоро розпочнеться фешн-шоу. Ну а зараз ми маємо унікальну можливість оцінити гостей, хто прийшов, в чому прийшли. Як завжди, найцікавіше в ефірі Ukrainian Fashion.
Energy between us, our space and our time. We can feel the freedom in a beautiful inside.
Ясінька, вітаю тебе на OBRANI fashion show. Як твій настрій сьогодні?
Знаешь, все очень хорошо, отлично. Я вот только вернулась из Fashion Week Нью-Йорк. А, была на начале, немножко успела на начало Fashion Week в Париже. И вот, собственно говоря, OBRANI открывает, я так понимаю, Fashion Week в Украине. Поэтому настроение отлично. Место очень нарядное, красивое, что-то новое. Публика давно такого не видела, поэтому молодцы.
Ясь, я знаю, що ти товаришуєш з Оленою. Що знаєш про неї як про особистість?
<laughs> Секреты сейчас все вам буду сдавать. Да, мы дружим с э, Леной. Отличный человек. Ну, что могу сказать? Молодец. <laughs> Хорошая девчонка, талантливая. Поддерживаю.
Ти як дизайнер дизайнеру, що їй хочеш побажати?
Ой, вы знаете, Марыся, дизайнер дизайнеру, наверное, пожелает вдохновления, вот и все, и много работы, потому что я знаю, что это нелегкая работа, бессонные ночи.
Ну, я сподіваюся, що шоу від Олени Мігдісової, від OBRANI тобі сподобається, і ти як колега заціниш.
Love is filling our bodies, time is healing our hearts. Soul is shining through the stars, and sun become the universe.
Я вітаю тебе в Україні. Ну як тобі українська фешн-індустрія? Заціни вертолітний майданчик і все таке. О- Обрані fashion show на гідному рівні.
Я вообще в шоке от всего, что я вижу. Это абсолютно грандиозно. Знаете, я приехал специально, хотя сегодня был приглашен в Москве на ужин со Скарлетт Йоханссон, но я думаю, то, что я вижу, это, конечно, покруче, чем Скарлетт Йоханссон в Москве.
У нас є Рената Літвінова сьогодні в якості особливого гостя. Треба було Скарлетт сюди брати.
Да. Надо было Скарлетт Йоханссон сюда. Она бы, она бы была просто потрясена, что, оказывается, можно на президентской вертолетной площадке построить вот такой, такую невероятную красоту. Я э, пока не видел, конечно, показ. Думаю, нас ждет грандиозное шоу. Мне вообще кажется, это самое крутое и масштабное событие из всех, на которых я присутствовал в Украине. Это очень здорово. Мне кажется, это как-то должно поднять уровень э, моды, э, локальной моды, местных дизайнеров. Раз есть деньги, раз есть возможности такие праздники устраивать, такие шоу, я думаю, все впереди у Украины. И Москва будет все чаще и чаще к вам приезжать.
А, я знаю, що ви знайомі з Оленою Мігдісовою. Що скажете про неї як дизайнера?
Мне очень нравится все, что она делает. Я был у нее в мастерской. Вы знаете, я видел эти ткани вблизи, я видел эту вышивку. Это очень тонкая, невероятная, очень крутая работа. Она большой молодец. Конечно, ей нужно развиваться, делать шоу, делать показы, и чтобы вы тоже были всегда в ее платье.
А я сьогодні, подивіться, будь ласка, я сьогодні в сукні від Олени Мігдісової з останньої нової практично колекції. Мені дуже подобається, відчувається дотик справжнього душевного майстра. Я вам дякую, Андрій Фомін на Ukrainian Fashion.
Я знаю, що ви як партнер сьогоднішнього заходу, Рената Літвінова вже з нею мала нагоду чаю попити. Вона вже зупинилась у вас в готелі, так? Це я вже таємницю на всю Україну відкриваю.
Ей очень понравилось.
Так.
Она очень довольна. Так что мы стараемся, как всегда.
Окей, як тобі взагалі атмосфера, як тобі вертолітний майданчик? Ти взагалі тут вперше? Я так розумію, що більшість гостей сьогодні тут вперше, адже ось таке подібне світське е, захід сьогодні теж тут відбувається вперше.
Я здесь уже один раз была, когда евро происходило, потому что один из наших ви ай пи-клиентов брал вертолет. Вот, но мне очень нравится, сама идея очень креативна для показа от кутюр. Очень красиво.
Я нагадую, що сьогодні Олена Мігдісова буде представляти унікальну комбінацію колекцію Prêt-à-Porter і Haute Couture також. Що ти знаєш про Оленочку? Ви товаришуєте, ти її клієнтка. Розповідай, мені цікаво всі нюанси ваших стосунків.
Если честно, первый раз увижу. Первый раз увижу ее работы, но я уже так по интернету посмотрела. Очень, очень креативно все и необычно. Так что мне будет очень посмо- интересно посмотреть на живой показ, потому что интернет на фотографии ты не, ну, не передашь саму идею дизайнера. Так что вот она я здесь.
Вікторія Боярина, я вітаю а, тебе. Точніше, мабуть, повинна вітати мене ти, тому що ти та людина, яка ось цю о, розкішну фешн-подію а, реалізувала. Вже така гарна традиція склалась, що з тобою пов'язані найрезонансніші фешн-заходи. Ми всі пам'ятаємо Стефана Ролана, ми пам'ятаємо Ель Сааб. І ось, ось ця е, витончена...
І ще дуже багато достойних заходів.
Так, але я просто хочу, щоб ви звернули увагу, яка витончена пані керує ось цим процесом фешн-індустрії в Україні. Віка, як тобі це все вдається?
Ну, як мені вдається? Мені це подобається. У мене є своя певна мета, і я просто це роблю.
А, я знаю, що з Оленою Мігдісовою, дизайнером бренду «Обрані», ви не просто колеги, партнери, ви і друзі. Ти, ти неодноразово підтримувала її покази, один з перших, так? А що можеш сказати про Олену? Тому що тут так розділилися гості, хтось її знає, хтось її не знає, хтось про неї чув. А можливо, ти нам відкриєш якусь особливу характерну таємницю про неї.
Олена насправді чудова людина, вона надзвичайно скромна людина і дуже глибока людина, і талановита. Тому е, ми з нею познайомилися два роки тому, коли Top Ukraine підтримали бренд OBRANI, і ми разом зробили в Інтерконтиненталі показ, де Олена показала свої е, комірці.
Комірці.
Так.
У мене ще одне питання. Всі просто в захваті від місця проведення. Як взагалі вам вдалося домовитися, щоб ось такий фешн-захід відбувся тут? А, зазвичай сюди аеротаксі сідають. А сьогодні її величність мода, ну, образно кажучи, приземлилася.
Так, насправді це вертолітний майданчик, на якому нічого зовсім не було, крім гелікоптерів, які іноді спускалися сюди. І ми сьогодні тут побудували цю конструкцію, де можемо робити чудовий фешн-захід. Те, що ми бачимо тут, ми ще нічого не бачимо. Коли ми вийдемо на майданчик, ми побачимо справжню, справжній фешн-витвір. Я робила особисто не один фешн-показ, але такого чуда, я думаю, що Україна ще не бачила.
Ірочка, я тебе вітаю на е, вертодромі, як це тепер прийнято казати. Як тобі, до речі, вертодром? <laughs>
Оригінальний, <laughs> оригінальний майданчик, е, абсолютно унікальна локація, причому не тільки з України, е, не тільки для України. Я щойно говорила з нашим колегою з Франції, він сказав, що так, це унікально.
Я знаю, що а, з Оленою Мігдісовою ти знайома. Сьогодні в неї дебютна колекція її як а, самостійної одиниці. А що хочеш побажати або що очікуєш? От цікаво твої передчуття, адже все ж таки ти знаєш трохи більше. Я маю на увазі, ти як людина, яка оточена українськими дизайнерами, ти вже знаєш, від кого що очікувати.
В принципі, навіть якщо будуть традиції бренду OBRANI враховані, елегантний одяг для гарних молодих дівчат, які хочуть достатньо яскраво і по-жіночному виглядати, але все ж розуміються на моді, на сучасних трендах. Якщо навіть е, колекція, ту, яку ми побачимо, буде відповідати цим критеріям, я думаю, вже буде непогано.
Е, якщо Олена як самостійна творча одиниця привнесе туди більше свого особистого, я знаю, що вона нещодавно стала мамою, можливо, я е, чекаю підсвідомо на якісь більш жіночні лінії. Я думаю, що це буде цікаво. Принаймні, я тут з ем, таким очікуванням е, професіональним і очікуванням чисто людським.
А одною з фішкою, яку Олена хоче зробити своєю візитівкою, це маніжки. Маніжки, які, а, якщо і в українську культуру дивитися глибше, і світову, Іспанія, Італія, це був невід'ємний атрибут е, костюму. А що ти, чи, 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 чи є, до речі, в тебе маніжка в твоєму гардеробі? Я знаю, що ти любиш великі аксесуари. Пустовіт.
Да, це пустовіт. Я можу навіть пройтися зверху донизу. Ем, Кам'янська, Кононова, Пустовіт і Надя Дзяк.
Ти знаєш, я не дивлюсь, але я дуже сподіваюся, що після а, OBRANI fashion show в тебе щось з'явиться від Олени Мігдісової.
Сподіваюсь. З приводу маніжок я можу сказати тільки, що е, акцент на маніжки це прекрасно характеризує Олену не тільки як дизайнера, але й як людину з е, такою комерційною е, жилкою, тому що е, прикрасити, відозмінити будь-яку сукню можуть от такі несподівані деталі. Це е, аксесуар, який може стати центральним в образі. Тому я сподіваюся, що це буде мати не тільки естетичний, але й комерційний успіх.
Зовсім скоро, буквально за лічені хвилини, розпочнеться фешн-шоу. Я розумію, що, мабуть, важко говорити щось, не побачивши колекцію, але все ж таки, що ти очікуєш?
Все ж таки, знаючи історію Обрані, сьогодні у Олени Мегдісової дебютна колекція в неї в якості її як дизайнера. А що ти очікуєш і чи начувана ти про її фішку? А, це маніжки. Маніжки, які пішли, прийшли до нас з Іспанії.
Во-первых, я думаю, что я жду сюрприза, так же, как и все. Поэтому посмотрим, увидим. Мне очень сложно комментировать коллекцию до начала показа. Я предпочитаю свои вердикты выносить уже позже. Вот, я думаю, что все удастся, все будет замечательно. Манишки — это тренд и, безусловно, ну, очень стильная такая деталь. Поэтому давайте посмотрим, потом уже обсудим после шоу.
Сьогодні ми використовуємо вертолітний майданчик. Як тобі місце саме по собі?
Знаете, очень непривычно. На самом деле здесь собралась сегодня отличная компания. Я, наверное, не ошибусь, если скажу, что это одна из самых громких тусовок, наверное, после затишья летнего, одна из первых тусовок. Поэтому люди, они, наверное, рады встрече как никогда, потому что это музыка, это праздник. По поводу вертолетной площадки, на самом деле, это добрая традиция дизайнеров делать показы на в таких местах, потому что в свое время Esquire тоже увлекались процессом. Диор выбирал вокзалы, парижские вокзалы, Гар де Лион, если я не ошибаюсь. Это был девяносто седьмой год, одно из моих первых шоу кутюр было связано с Парижем и с показом дома Диор, который устраивал его на вокзале. Тогда работал Джон Гальяно, одна из его первых коллекций в тот момент была для дома представлена. На самом деле, чем круче, тем необычный location, тем больше послевкусия остается после коллекции. Поэтому это круто и здорово, что сегодня эту вертолетную площадку таким образом опробовали.
Oh, what a day. Yeah, take it easy today. But you're the one I miss, and I keep on working. Keep on working. Keep on working. I can see that the trees are calling back the leaves. Sunday was a sharing day, but I keep on working. Keep on working. Keep on working.
Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 well, please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind.
Обрані.
Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Keep on going. Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Keep on going. Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Keep on going. Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Keep on going. Oh, what a day. Keep on working. Oh, what a day. Yeah, take it easy today, but you're the one I miss, and I keep on working. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 well, please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 well, please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 well, please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 well, please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind.
Обрані.
Oh, what a day, yeah, take it easy today, but you're the On me, so I keep on working. I can see that the trees are calling back the leaves. Sunday was a shattering day, but I keep on working. Oh, what a day, yeah, take it easy today. But you're the one I meet, so I keep on working. Keep on working. Keep on working. I can see that the trees are calling back the leaves. Sunday was a shattering day, but I keep on working. Keep on working. Keep on working. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no. Oh, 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 please don't go. Oh, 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 you turned it crazy in my mind. Oh, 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 we don't say no.
Вы с Аленой знакомы, вы дружите, вы, быть может быть, после этого показа, я так понимаю, станете ее клиенткой. У нее ее фишка, ее визитная карточка – это манишки. Вы видели, они были представлены на подиуме, это интерпретация своего рода. Украинский стиль, испанский. Быть может, у вас тоже есть в вашем гардеробе? Я знаю, что вы любите необычные вещи.
Ну, я их, между прочим, оценила и, и буду сочту за счастье, за счастье иметь такое в своем гардеробе. Это колоссальная работа, и она очень самобытная. И мне кажется, что лично я хотела бы иметь там, ну, несколько платьев сто процентов. Но на самом деле я очень впечатлена, и я вижу здесь колоссальный труд, и я вижу, ну, что человек владеет профессией, это большая профи-, профессиональная коллекция, она очень, очень большая, и в ней есть, ну, ну, я даже не ожидала, не ожидала, я, да, впечатлена.
Вы знаете, сегодня очень многие гости, для них неожиданность сам, само место. Вот и, а, Леночка, мы вас приглашаем к нам присоединиться. Ната мені вже розповіла, що маніжка від Олени Мігдісової має бути в колекції.
Can see that the trees are calling back the leaves.
Ще раз наші вітання.
Sunday was a shattering day, but I keep on working.
А, бачите, який ажіотаж, це приємно. А, ти сама задоволена, відбувся феєричне шоу.
Так, можно уже вздохнуть.
Так, можна.
Да. На самом деле я, да, я рада, что все произошло именно Даже лучше, чем я ожидала, да.
Дуже багато сьогодні друзів, гости прийшли до тебе. А фішка маніжка, от мене вже навіть, бачиш, ритма вималювалася. Я думаю, що тебе абсолютно можна охрестити трендсетером.
Если э, кто-то из европейских дизайнеров не украдет у меня эту идею, то я сама в Париж приеду и покажу всему миру, что такое манишки, потому что у меня масса идей.
Слухай, скажи, пожалуйста, ну я всі просто в захваті від місця проведення, від локації.
Э, место выбирала, ну да, так про- просто пришла быстрая идея, и почему бы не попробовать реализовать?
Знаєш, я аналізувала найяскравіші місця для фешн-показів. Мене вразив Фенді у дві тисячі восьмому році на китайській стіні. Мене вразив, вразив Шанель у дві тисячі сьомому році на аеропорту. І мене сьогодні вразила Олена Мігдісова тут на аеродромі Дніпро один, тому що відтепер всі знатимуть, що сюди можуть не тут не тільки аеротаксі приземлятись, сюди сьогодні, образно кажучи, сіла її величність мода, а, і ти на чолі цього модного десанту. Я хочу запитати, що ну, не характерно і незвично те, що поєднуються дві колекції Prêt-à-Porter і кутюр. Я бачила там перли. Це справжні, справжні перли?
Настоящий жемчуг, э, серебряные цепи, как бы все вручную сделано. Работа проведена достаточно-таки длительная.
Скільки часу пішло від початку, від зародження перших ескізів? Сьогодні ми бачимо їх в якості бренд-волу такого креативного. От від початку і зародження колекції, ну, власне, до сьогоднішнього дня, до її реалізації.
Ну, месяца три точно. Но кутюрные платья я начала раньше делать. То есть, ну, полгода где-то. Вот. А вот э, прет-а-порте родилась чуть позже.
Ukrainian Fashion а, хоче собі дозволити привітати тебе з народженням а, немовляти. Ти тепер мама, і мені цікаво, а, стиль мами, він змінюється після народження дитини?
Э, стиль мамы. Ну, на самом деле стиль не, не змінюється. Э, просто времени становится меньше и, ну, вот, времени не хватает.
Ну, тим не менш, я взагалі не уявляю, як ти змогла ось так все це красиво, органічно подати сьогодні. І там тебе чекає малятко. Я так розумію, що воно вже так, хто-хто, а воно так точно тебе зараз дуже сильно очікує. Оленочка, я тобі дуже дякую, натхнення тобі, все дуже красиво, несподівано, стильно. Найкращі компліменти не тільки від мене. Я сьогодні спілкувалася з дуже великою кількістю гостей, і всі просто в захваті. Багато хто тебе е, не знав досі, але я чула шепіт е, після показу. Е, це народження нової красивої фешн-зірки. Дякую тобі. Ukrainian Fashion, ми там, де панує стиль. Олена Мігдісова, OBRANI fashion show.